Сьогодні мені потрібно вирішити деякі важливі справи, тому з 5 ранку ми вже в дорогі. Ми вже їдемо до Дніпра. У мене виникла деяка проблемка, тому потрібно її вирішити негайно. Дорога сьогодні виявилася дуже легкою, тому ми до міста доїхали дуже швидко.
Все, поняла, це йду.
А ці міста мені так знайомі, тому що за Епіцентром в мої студентські роки ми там проживали, був мій там гуртожиток. Деякий час, це приблизно 2 роки, я там жила. А по дорозі нам потрібно ще заїхати до мого брата і передати йому деякі речі. Дороги сьогодні майже всі вільні, хоча на годинку 8 ранку, а машин майже немає. Сьогодні ми взагалі якось швидше доїхали, чим собі думали.
Не вспіли. Це да, таксі їздили. Кажуть, щоб купити землю, просто землю, без дома, десь мільйона два треба мати. Багато, мільйон.
А ми все їдемо і їдемо далі. Залишилося ще трішечки, і потрібно вже нам повертати. Доїхали ми до місця призначення номер 1.
Манюнь. Хрюнь манюнь. Що стоїть? Hello?
Привет.
Ой, я дуже гепнула.
А что ты снимаешь зачем?
Привіт. В Ютубі, да, влог.
Це перший блог, влог, влог. По чому банки? Ой, ти забирай телефон.
Це ж мамі треба посилочку передати. Так, гостинця. Па, відкрили? Гостинця привезли тобі.
Оба два?
Оба два. Тільки вони такі важкі.
Ну, мені на другий етаж.
Недалеко.
Це ж мені, каже, да?
А то нам забрати додому, да?
Ну да, мені зачем.
Торохтітимуть нам. А де ти їх держав?
В серванті.
<laughs> Так сервант ще є.
Забитий. Ну, тепер ні.
Ти вспіваєш на роботу?
Тепер тільки трохи
Гостинця з села передали.
Все, пока, я побіжав на роботу.
Все, давай. Поїхали в больницю тепер, да? Це я тут училася.
А в цьому кафе я лопала суші. Коли в мене йшла защита диплома, я між переривами бігала <laughs> трішки на перекус.
Такими дєбрями треба йти до больниці, жах. Якісь заброшені. Ой, капець. Йдемо до больниці.
Зранку майже нічого не їла, тому потрібно випити кофе і по кабінетах. З лікарем-офтальмологом в мене дуже серйозні справи, тому ціла папка різних виписок, документів і чекаємо своєї черги. Черга не маленька, трішки сумно, але скоро-скоро вже мене покличуть. Вирішимо швиденько всі питання. Зайду я в гості до своєї подруги і можна їхати додому.
Заїхала на заправку. Зараз заправимося. Треба заїхати кудись поїсти, це обов'язково, тому що їсти хочеться, це просто капець. Ми виїхали в 5 часов, ну я то проснулася раніше. Знайдемо зараз якийсь магазин, зайдемо трішки купимо і обов'язково дітям треба щось привезти від зайчика, це ж найважливіше. Діти так ждуть, коли їм щось привезуть з города.
Я беру собі свій любимий айран. І на касі мене чекала така класна новина. Хтось прийшов розраховуватися копійками, і їх було дуже багато. Декілька кульочків считали дуже довго. Я не витримала, забрала всі продукти і пішла на другу касу. На перекус я взяла собі айран, дві булки, думала з вишнею, взяла з яблуком і такий сушений банан. Виявився дуже смачним.
По дорозі заїхали випічку купити. Такий Наполеон. Боже, який він вкусняшний. Зараз Наполеона трошки з'їм. Це те, що худає, да? Такий смачний Наполеон. Взяла еклерчики там в шоколаді. За айранчиком зараз вип'ю. Така замучена, ну вже скоро додому доїдемо, ще осталося небагато. Я вже за дітка своїми скучила. <laughs> От зайчика везу їм сладості трішки. Ну, не ждатимуть.
Ми вже доїхали додому, тому до нових зустрічей і bye-bye!